Вітаю, діти, на занятті з грамоти. Ми з вами продовжуємо знайомство зі звуком і літерою Т. Давайте ми з вами подумаємо, на що схожа ця літера. Літера Т схожа на антену і на молоточок. Правильно. Зараз пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Визнач місце звука у слові». Ви визначте, де знах-, де знаходиться звук Т. На початку слова, всередині або в кінці. Учитель. Всередині слова чуємо. Тарілка. Звук Т чуємо на початку слова. Стіл. Всередині слова. Тато. На початку слова. Телевізор. На початку. Театр. На початку. Літо. В кінці слова. Спить. Спить. В кінці слова звук Т. Кіт. В кінці, правильно. Телефон. На початку слова. Тюлень. На початку слова. Кріт. Наприкінці слова. Зараз, діти, відгадаємо з вами загадки. Є у мене вірний друг. Має він чудовий слух і говорить голосами моїх друзів, тата й мами. Як же звати цього друга? Всім відомо, це папуга. Помиляєшся, Антон. Зветься друг мій телефон. Правильно. Маю крила, наче птах. Люди звуть мене літак. Хто за тобою біжить, а наздогнати ніколи не може? Тінь. Відгадайте, діти, хто має носик долото. Ним комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає. Дятел. Для письма сказати прошу. Що потрібно взяти?
Зошит. Давайте з вами визначимо, де знаходиться звук Т у наших словах-відгадках. Слово відгадка телефон. Звук Т знаходиться на початку слова. Наступна відгадка літак. Звук Т знаходиться посередині. Тінь. На початку слова чуємо. Дятел. Посередині. І зошит в кінці слова. Давайте, діти, з вами пофантазуємо і викладемо літеру Т з намистин, гудзиків або будь-що.